Молодший сержант Василь Каналош із Закарпаття загинув на фронті. Чоловіку було 46 років. Закарпатець Руслан Чума помер на війні. Чоловік жив у Перечині. Закарпатська митниця передала конфісковані товари у власність держави на суму понад 20 мільйонів гривень. Йдеться про транспортні засоби, одяг, медикаменти, техніку тощо. Будівля на вулиці Мукачівській в Ужгороді обвалилася через ремонтні роботи. Там вибуху не було, повідомили у міськраді. У Закарпатській області запровадили режим економії електроенергії для підприємств у період з 7 до 23 години. Молодший сержант Василь Каналош загинув під час бою в селі Нова Кам'янка Херсонської області 15 жовтня. Про це сьогодні повідомили на сайті Чинадіївської селищної ради. Там написали, що чоловік був заступником командира бойової машини, навідником-оператором гірсько-штурмової роти. 18 грудня військовому мало виповнитися 47 років. Василь Каналош був мешканцем Чинадіївської громади. Вічна пам'ять та слава герою. Закарпатець Руслан Чума помер на війні. Про це на Фейсбук-сторінці повідомив міський голова Перечина Іван Погоріляк. За його словами, воїн загинув на Херсонському напрямку. У повідомленні Погоріляк написав, цитую: «Це сталося ще 17 жовтня, але ми намагалися стримати інформацію, бо два синочки Руслана навчаються в Італії в школі при ФК «Ювентус». Їхня мама лише сьогодні доїхала до них, тому й просила не оприлюднювати цю інформацію. Кінець цитати. Вічна пам'ять та слава герою. Закарпатська митниця передала конфісковані товари у власність держави на суму понад 20 мільйонів гривень. Йдеться про транспортні засоби, одяг, медикаменти, техніку та інше. Зробили це згідно нової постанови уряду, яку прийняли у вересні цього року. Про це розповів керівник управління адміністративної діяльності Закарпатської митниці Едуард Маляр. За його словами, за цією постановою отримати майно, окрім ЗСУ, можуть Служба безпеки України, Прикордонна служба, ДСНС, Нацполіція та інші установи і організації, що фінансуються з державного бюджету.
Відповідно до цього ж нормативного документа, Закарпатська митниця надала перелік майна, яке на сьогоднішній день знаходиться у власності держави. Це майно, яке розміщено на сайті Закарпатської обласної військової адміністрації. Розпорядником даного майна з моменту опублікування є військова адміністрація. За керівництвом військової адміністрації приймається рішення щодо передачі майна Збройним силам, а також тим підрозділам, які є на сьогоднішній день, здійснюють обороноздатність держави. За заявочкою вони отримують це майно безоплатно. В кінці місяця військова адміністрація приймає рішення щодо передачі цього майна. Закарпатська митниця забезпечить його і передачу його безпосередньо суб'єктам, які будуть його отримувати. Цією постановою чітко визначено, що дане майно після його отримання поверненню не підлягає. Майно, яке потрапляє на склади митниці, воно на початку має статус як вилучене майно для Вирішення питання по протоколам по митні правопорушення. Відповідно до рішення суду, відповідне майно набуває статусу або повертають власнику його за рішенням суду, або ж воно отримає статус майно, яким розпоряджається держава, тобто в особі Закарпатської митниці.
Будівля на вулиці Мукачівській в Ужгороді обвалилася через ремонтні роботи. Там вибуху не було. Про це сьогодні Суспільному розповіла начальниця управління Державного архітектурно-будівельного контролю міськради Олександра Зотова. Нагадаємо, 18 жовтня на вулиці Мукачівській стався обвал покрівлі та конструкції будівлі. Про це тоді повідомили на сайті Ужгородської міськради. У повідомленні написали, що, цитую, «інформація, поширена у ЗМІ та соцмережах про нібито вибух, який зруйнував будівлю на вулиці Мукачівській, 44 в Ужгороді, неправдива. Під час ремонтних робіт на об'єкті стався обвал покрівлі та конструкцій. Йдеться про складські та офісні приміщення. Будівля наразі пустує. На місце виїжджали працівники управління ДСНС України у Закарпатській області. За їхньою інформацією, травмованих та загиблих немає. Кінець цитати. Це Суспільному також телефоном підтвердила речниця ДСНС Закарпаття Наталія Батир. 19 жовтня там побували представники управління архітектурно-будівельного контролю міськради.
Ми подивилися і побачили, що штукатурка оббита. Представник власника мені сказав, що вони оббивали штукатурку. Ну там достатньо одного-два кирпичика забрати, і то все повалиться. От, тому що воно не проармовано, будівля побудована з найгрубішими порушеннями державних будівельних норм будівництва у сейсмічних районах України. Це звичайна будівля, ну 63-го року побудови, 1963 рік. Це просто будівля, адмінбудівля і все. Вона ніякого історичного. То, як лягли конструкції, то, як розташовані панелі покриття, які обвалилися, от, можна сказати і зробити висновок, що це не було ніякого вибуху. Це просто не витримало навантаження середня стіна і просто перекриття склалося як карточний будиночок. Нами було запропоновано провести ретельну огляд всієї будівлі, не тільки та, що зруйнована, там скласти акт про демонтаж аварійної будівлі, а й ретельно обстежити уцілілі конструкції. Тому що якщо воно побудовано з тих конструкцій і таким чином, як оця будівля, що розвалилася, то будівля бажано би її знести.
11 година. Ужгородка Олександра Бурковська збирається на роботу.
Поки заварила собі чай, збираюсь на роботу, хочу вимкнути всі свої електроприлади, гаджети, поки буду на роботі, щоб чуть-чуть зекономити електроенергію, можливо, це мінімум, але Якщо це буде 10 тисяч людей, хоча б вимкнуть всі гаджети свої, поки будуть знаходитись на роботі, то ми зекономимо так само. Стараюся ввечері прати всю свою білизну. Звичайно, сусідам, можливо, не дуже подобається, але ми зараз всі в такій ситуації, що потрібно це робити, тому стараюся після 11 години прати і всі свої побутові справи виконувати саме в цей час.
Одна зі служб таксі в Ужгороді має тільки електромобілі. Свої авто заряджають вночі, розповідає директор Євгеній Дудко.
В період, коли найменше навантаження на мережу. Тобто до 7 години ми стараємося таким чином, намагаємося зробити таким чином, щоб всі автомобілі були заряджені і виходили на лінію зарядження. Подальша зарядка, звичайно, вже вона важко планована, але ввечері так само, десь в період з 7 до 10 години ми мінімізуємо заряджання наших електрокарів на мережі. Насправді ми не можемо зекономити багато на електроенергії, тому що робота нашої служби вона максимально оптимізована по затратній частині. Ми вже працюємо більше 4 років, все, що можна було зоптимізувати, вже зоптимізували. Але разом з цим ми працюємо над тим, щоб не навантажувати мережу тоді, коли це є важливим.
Електроенергію економить і Ужгородська швейна фабрика. Директорка підприємства Мирослава Каламуняк каже, більше половини машинок працюють в економному режимі.
Тут от ми не бачимо мотора. Там такий маленький мотор і його споживання електроенергії, якщо тут 1,2 вата, так, то тут 0,2. Замінюється на більш сучасні і більш, ну, менш енергоємні. Технологічний процес швейної фабрики, він складений таким чином, що ну, так, ми не можемо, наприклад, тільки шити і не прасувати, тому що є така внутріпроцесна процедура прасування. Так, зшили шов, його треба розпрасувати, щоб зробити наступний крок і так далі.
20 вересня Рада оборони Закарпатської області ввела обмеження на споживання електроенергії для підприємств з 7 до 23 години, розповів речник військової адміністрації Роман Молдавчук.
Це стосується в першу чергу великих споживачів електроенергії. Обмежити електроспоживання з 7 до 23 години. До них це доведено, вони знають, хто скільки споживання, їм встановлені ліміт. До домогосподарств ми звертаємось з проханням обмежити електроспоживання в ці періоди. Наприклад, це не включати електроприлади, котрі споживають багато електроенергії без не крайньої необхідності.
За словами Романа Молдавчука, наразі невідомо, доки діятимуть обмеження на споживання електроенергії підприємствами. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.